Якщо ти соромишся свого тіла під час сексу, це нормально. Але ти маєш знати, що цей сором він не твій. Його тобі нав'язували роками, рекламою, соцмережами, різними трендами і віяннями, які в нашому соціумі існують. Задай собі питання, чому з тобою твій партнер? Чи він з тобою із-за твоїх стегон, грудей, чи, можливо, в ваших стосунках є щось більше, аніж просто зовнішність? У будь-якій близькості, як я вже казала, дуже важливо відчуття безпеки. Відчуття безпеки, бажаності і бажання загалом. Світло – це щось таке, що викриває. Якщо я відчуваю прийняття свого партнера, якщо я відчуваю, що мені безпечно з моїм партнером, тоді я можу не думати про те, як я виглядаю, а просто віддатися процесу, бути тут і тепер, не відходити так ніби в таку метапозицію, не дивитися на себе зі сторони, а бути безпосередньо в процесі, відчувати, як мені зараз, і отримувати насолоду від самого процесу. Це дуже важливо отримувати насолоду від процесу, а не чекати, що буде потім.